Невикористаний потенціал. Сфера інформаційних технологій міста потребує більше талановитої молоді. Для їх пошуку започаткували конференцію ай ті Rally Starters. В Івано-Франківському університеті імені короля Данила Галицького зібралися студенти, вже досвідчені місцеві працедавці та компанії, які проводять фахову підготовку спеціалістів. Відкрив зустріч міський голова Віктор Анушкевичус. Мер задекларував підтримку розвитку ай ті-галузі та важливість популяризації інформаційних технологій серед молоді. Організатори кажуть, нині в обласному центрі працює близько шести сотень айтішників, які визнані в С Ш А та Західній Європі. Відтак цей вид діяльності приносить неабиякі інвестиції у місто.
У Франківську розміщені офіси одних з найбільших українських ай ті-компаній. Ці компанії, вони є знані в світі, вони працюють на міжнародному ринку, вони дотримуються міжнародних стандартів. Зарплату айтішник отримує за роботу, яку він виконує для компаній з-за кордону. Тобто це є інвестиції, інвестиції в айтішника, які він потім перетворює там в сферу послуг, переносить в сферу послуг, він щось там купляє, там квартири, машини, продукти. Тобто гроші приходять з-за кордону, гроші залишаються тут.
В основному закордонні замовлення вже дев'ять років виконує місцева фірма SoftJourn. Вона входить у топ-п'ятірку компаній Європи за кращими відгуками клієнтів. Її керуючий Сергій Фіцак не приховує. Всі працівники Прикарпатці закінчили місцеві вузи. Тож Івано-Франківськ аж ніяк не варто вважати периферією галузі інформаційних технологій.
Всі наші працівники – це просто кожен з них унікальний, але вони вміють працювати в команді. В основному це франківські люди, які закінчили наші франківські університети. І тут ми їх виростили, піднялися, і от ми отак от ростемо. Так.
Дебютна конференція ай ті Rally Starters супроводжувалася частуванням. Було й і навіть унікальне ай ті-печиво. А вже сімнадцятого травня відбудеться зустріч для професіоналів. Сюди завітають фахівці галузі з Польщі та Румунії, які ділитимуться досвідом та розповідатимуть про новини ай ті у світі.